Не грім гримить, не вітер буйний свище, а зло прийшло у кожен мирний дім. Руйнує все, і скрізь на попелищі лежать тіла, не вітер вбив, не грім. Горить земля, це путінська гидота, вбива дітей і нівечить життя. Не вийде у вас кремлівська сволота віднять в людей свободу, майбуття. Гудить земля від ворога навали, руйнує гад будинки і містки. В фашистськім пеклі ми вже бували, там у землі лежать людей кістки. Ми об'єднаємо всі народні сили і захистимо свій рідний, мудрий край, а вам гроби, домівкою могили, а нам Всевишнього священний рай. Ми українці, ми народ від Бога, Господня мудрість у кожного із нас. Рашистів в пекло вже веде дорога, нестерпні муки ждуть звірюки вас.